Так яку ж суму можна заробити в місяць, працюючи по системі дропшипінг в Instagram? Ми не будемо говорити про абстрактні числа, давайте розберемо на прикладі магазину, який співпрацює зі мною як з постачальником. Власники магазину в Instagram, які беруть мій контент, викладають до себе на сторінку, запускають рекламу і вже отримують замовлення. Так які ж кошти можна заробити за 2-3 місяці співпраці? Я ставлю мінімальну ціну продажу 500 гривень. Тобто ваша націнка не може бути меншою, а от більшою без проблем. Все залежить від ваших навичок продавати. При правильному веденні сторінки та запуску реклами наші партнери точно отримують два замовлення в день. Так давайте ж візьмемо ці два замовлення з маржою приблизно 600 гривень. В місяць це виходить десь 40 тисяч, але це не чистий прибуток. Ціна клієнта в моїй ніші складає від 6 до 8 доларів. Це в місяць при такій кількості замовлень виходить десь 10 тисяч. І що ми маємо в кінці? 30 тисяч чистого прибутку. І це лише два замовлення в день. Непогано, так? А якщо ти хочеш дізнатися, які є варіанти масштабування твого магазину, переходь в мій телеграм-канал в шапці профілю. Також пиши слово "гайд" під цим відео і отримай покрокову інструкцію запуску реклами в Instagram. Ну і, звісно, ставимо лайки і підписуємось.